Я вірю, янголи існують, і іноді вони людей вартують в реальному житті, приходять до людини у вигляді скотини, а в більшості випадків приймають стан прекрасний і крок за кроком йдуть зі мною по життю. Це люди, що приходять, коли не маєш сил вже, коли стаєш з колін і падаєш в пітьму. А люди ці тримають, фізично обіймають, з тобою стан тримають і силою своєю наділяють, <clears throat> щоб мала змогу знов я йти, щоб духом я не пала, і щоб я не страждала, щоб лиш життя своє спасала і до вершин свій шлях тримала, бо маю я зробити щось добре на землі. Пробач мій Янгол милий, що біль сильніший маю, ніж віру та довіру у справу цю, що ти тримаєш крила свої навпроти мене, і я тримаю тут тебе на цій землі. Я дякую, мій Янгол, що ти мене тримаєш і маєш це терпіння для мене ще. Я дякую, що поруч зі мною ти крокуєш, і дух мій все тримаєш, за плечі обіймаєш, на шлях мій направляєш. Присвячується моєму коханому солдату. Люблю тебе, коханий.